В'яжемо шостий рядочок. Вводимо гачок за низ, під низ за стовпчик з накидом і витягуємо ниточку. Пров'язуємо і пров'язуємо ще дві повітряні петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик, накид, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Знову накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом, накид, протягуємо ниточку і пров'язуємо знову стовпчик з одним накидом. Накид, вводимо гачок під низ, накид і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик під низ, накид, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Накид, вводимо гачок під низ за стовпчик, накид, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Накид, вводимо гачок під низ за стовпчик, пров'язуємо один стовпчик з накидом одним. Тепер у нас ось ці частинки узору пров'язуються стовпчик за стовпчик, стовпчик з одним накидом за стовпчик з одним накидом. Пров'язуємо дві повітряні петлі, 1, 2, накид і рахуємо, вводимо гачок в третю петлю, 1, 2, 3. В цю петлю ми повинні пров'язати 5 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Пров'язуємо дві повітряні петлі, 1, 2, накид. І ось цю частинку узору ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом за стовпчик з одним накидом. Пров'язуємо дві повітряні петлі, 1, 2, накид, вводимо гачок в третю петлю, 1, 2, 3. Пров'язуємо в ту петлю 5 стовпчиків з одним накидом. Ось таким узором ми в'яжемо до кінця рядочка. Салфетка у нас трошки кучерявиться, це нормально. Пров'язуємо дві повітряні петлі і з'єднуємо шостий рядочок. 1, 2. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3.
Накид і з'єднуємо. Наступний сьомий рядочок в'яжемо, вводимо гачок за стовпчик з накидом, накид, витягуємо ниточку і пров'язуємо. Пров'язали. Пров'язуємо ще дві повітряні петлі. 1, 2, вводимо накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, накид, витягуємо петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом, накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом. Теж пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Знов накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом, накид, витягуємо ниточку, на гачку є 3 повітряні петлі, накид, перетягуємо ниточку тільки через 2 петлі. У нас на гачку є 2 петлі, накид, вводимо гачок за наступний стовпчик, під низ, накид, витягуємо петлю, накид і пров'язуємо теж тільки через 2 петлі. У нас на гачку є 3 петлі. 1, 2, 3. Накид, протягуємо ниточку через цих 3 петлі. Ми пров'язали ось тут два стовпчики з одним накидом разом. Тобто є два стовпчики з одним накидом зі спільною вершинкою. Накид, вводимо гачок за стовпчик і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Знову накид, за стовпчик, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Накид, вводимо гачок за стовпчик, знову пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Пров'язуємо дві повітряні петлі, 1, 2. Оці стовпчики, що ми тут в'язали, це є лицьові стовпчики, рельєфні лицьові. Зараз ми будемо в'язати з вами виворітні. Як вони в'яжуться? Накид, вводимо гачок за стовпчик, але вже з вивертного боку. Тобто, якщо повернути виріб сюди, то ми вводимо ось так. Тобто гачок входить за стовпчик з виворотного боку і на виворотний бік йде. А тут з лицевої сторони ми бачимо тільки частинку гачка. Пробуємо в'язати разом. Думаю, у вас вийде. Накид. Вводимо гачок за стовпчик. Бачите, з виворотної сторони він ось так дивиться. Або ще інакше можна ось так робити. Повернути виріб на себе, ввести гачок ось так. З виворотного боку і тут лицева сторона.
Накид, відтягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок за наступний стовпчик. Ось так. Знову пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Одна повітряна петля, накид, пров'язуємо наступний стовпчик з одним накидом. Пров'язуємо одну петлю, накид, знову з вивертної сторони. Пров'язуємо. Пров'язуємо одну петлю, накид, вводимо гачок за стовпчик, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Пров'язали. Пров'язуємо дві повітряні петлі. 1, 2, накид. Ось таким узором в'яжемо до кінця рядочка. Закінчили в'язати сьомий рядочок, з'єднуємо його. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. Ввели, з'єднуємо. В'яжемо восьмий рядочок. Вводимо гачок за стовпчик з накидом. Накид, притягуємо ниточку, пров'язуємо один раз і ще раз одну повітряну петлю. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик, накид, витягуємо петлю і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. У нас на гачку є дві петлі, пров'язуємо їх разом. Накид, вводимо гачок за стовпчик, накид, перетягуємо і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Накид, вводимо гачок за оцих два стовпчики з накидом, що ми разом їх пров'язували. Накид, протягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Накид, вводимо гачок за стовпчик, накид, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Накид, вводимо гачок за стовпчик, накид, витягуємо ниточку, пров'язуємо ниточку тільки через дві петлі, у нас на гачку є дві петлі, накид, вводимо гачок за стовпчик, накид, перетягуємо ниточку, пров'язуємо через дві петлі, у нас на гачку є три петлі, 1, 2, 3, накид, протягуємо ниточку через 3 петлі.
Пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок сюди під низ, пропускаємо перший стовпчик під низ. Накид, відтягуємо ниточку. У нас є на гачку 2 петлі, накид, перетягуємо через 2 петлі. З'єднали. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Ми з'єднуємо стовпчиком без накиду. Вводимо ниточку, гачок сюди, накид, відтягуємо ниточку, пров'язуємо. Пров'язуємо знов 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під наступну арочку, накид, відтягуємо ниточку, пров'язуємо. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, накид, відтягуємо ниточку і пров'язуємо. Пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок під низ за стовпчик, накид, відтягуємо ниточку, пров'язуємо тільки через 2 петлі, на гачку є 2, накид, вводимо гачок під низ за наступний стовпчик, накид, відтягуємо ниточку, пров'язуємо теж тільки через 2 петлі. У нас на гачку є 3 петлі, 1, 2, 3. Накид, протягуємо гачок з ниточкою через 2 петлі. Накид, вводимо гачок під низ за стовпчик, протягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Накид, вводимо гачок під низ, ось так. Накид, витягуємо ниточку і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Накид, вводимо гачок під низ за стовпчик, накид, витягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Накид, вводимо гачок під низ за стовпчик, накид, витягуємо ниточку, пров'язуємо один раз через дві петлі, у нас на гачку є дві петлі, знову накид, вводимо під наступний стовпчик з накидом, протягуємо, знову накид, пров'язуємо тільки через дві петлі, у нас на гачку є три петлі, 1, 2, 3, накид, протягуємо ниточку з гачком через дві петлі, тих три петлі.
Пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Продовжуємо в'язати до кінця ряду. Пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. І з'єднуємо восьмий рядочок. 1, 2, 3. Вводимо гачок в третю петлю. Накид, протягуємо ниточку через цих дві петлі. Вводимо гачок під низ за стовпчик. Ми його пров'язували разом, два стовпчики з накидом. Накид, витягуємо петлю, пров'язуємо один раз і ще раз пров'язуємо одну петлю повітряну. Накид, вводимо гачок під низ за наступний стовпчик, накид, пров'язуємо його, але не до кінця. У нас є на гачку дві петлі, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. Накид, вводимо гачок під низ за наступний стовпчик, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Накид, вводимо гачок під низ за наступний стовпчик, перетягуємо ниточку, пров'язуємо тільки через дві петлі, у нас на гачку є дві петлі, накид, вводимо гачок під низ за наступний стовпчик, накид, перетягуємо ниточку, пров'язуємо через дві петлі, у нас на гачку є 1, 2, 3, 3 петлі. Накид, пров'язуємо через 3 петлі. Пров'язуємо 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вводимо гачок під низ під арочку, накид, витягуємо ниточку, пров'язуємо через 2 петлі. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, накид, витягуємо ниточку, пров'язуємо через 2 петлі. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, накид, витягуємо ниточку, пров'язуємо через 2 петлі. Пров'язуємо 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Накид. Вводимо гачок під низ за стовпчик з накидом. Перетягуємо ниточку, пров'язуємо тільки через 2 петлі. У нас на гачку є 2 петлі. Накид, вводимо гачок під низ за наступний стовпчик, накид, витягуємо ниточку, пров'язуємо через 2 петлі. У нас на гачку є 1, 2, 3, 3 петлі. Накид, перетягуємо ниточку через 3 петлі.
Накид, вводимо гачок під низ за наступний стовпчик, перетягуємо ниточку і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Накид, вводимо гачок під низ за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо тільки через дві петлі. У нас на гачку є дві петлі. Накид, вводимо гачок під низ, під наступний стовпчик, перетягуємо ниточку, пров'язуємо один раз через дві петлі. У нас є 1, 2, 3. Знову накид, пров'язуємо через 3 петлі. Пров'язуємо 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вводимо гачок під низ під арочку, накид, ниточку перетягнули, пров'язали через дві петлі. Знов пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під наступну арочку, накидаємо ниточку, перетягуємо і пров'язуємо через дві петлі. Знову пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ, під арочку, накид, витягуємо ниточку, пров'язуємо через дві петлі. Пров'язуємо 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом. Пров'язуємо тільки через дві петлі, накид, вводимо гачок за наступний стовпчик. Перетягуємо ниточку, пров'язуємо через дві петлі і наступний раз пров'язуємо через 3 петлі. Таким узором пров'язувати до кінця рядочка. Пров'язуємо 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. З'єднуємо дев'ятий рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. В'яжемо 10-й рядочок. Вводимо гачок під низ, накид, витягуємо ниточку. Пров'язуємо і пров'язуємо ще одну повітряну петлю. Накид, вводимо гачок під низ, наступний стовпчик, накид. Пров'язуємо тільки через дві петлі, знову накид, вводимо гачок під низ, перетягуємо ниточку, пров'язуємо знову тільки через дві петлі. В нас на гачку є 1, 2, 3, 3 повітряні петлі. Накид, перетягуємо ниточку через цих 3 повітряні петлі. У нас получився ось такий красивий листочок. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Пров'язали. Вводимо гачок в першу петлю. У нас на гачку є 2 петлі. Накид, перетягуємо ниточку. У нас вийшло піко з 3 повітряних петель.
Пров'язуємо 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Пров'язали. Вводимо гачок під низ сюди під арочку, витягуємо ниточку, пров'язуємо через дві петлі, пров'язуємо дві повітряні петлі 1, 2, притримуємо ось тут пальчиком, щоб ми знали, де ми є, і пров'язуємо 3 повітряні петлі 1, 2, 3. Вводимо гачок в першу петлю, перетягуємо ниточку. Перетягнули. Пров'язуємо знову дві повітряні петлі. 1, 2. Вводимо під низ під наступну арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо через дві петлі. Пров'язуємо 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Накид. Вводимо гачок під низ під наступний стовпчик з накидом. Пров'язуємо тільки через дві повітряні петлі, накид, вводимо під наступний стовпчик, перетягуємо ниточку, пров'язуємо тільки через дві петлі, накид, вводимо гачок під наступний стовпчик, перетягуємо ниточку, пров'язуємо знову тільки через дві петлі. У нас на гачку є 1, 2, 3, 4, 4 петлі. Знову накид, пров'язуємо через ось цих 4 петлі. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо в першу петлю. Ось так притримуємо накид і перетягуємо ниточку. З'єднуємо 10-й рядочок, вводимо сюди. Ось так, накид, перетягуємо ниточку через оці всі петлі. Ще раз пров'язуємо одну петлю і врізаємо ниточку. Затягуємо і заховуємо під низ за інші рядочки. У нас вийшла ось така красива салфеточка. Дякую всім за увагу. Надіюсь, мій майстер-клас вам сподобався. Якщо сподобався, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь.